Привіт! Розпочнемо з тобою, як завжди, з розминки. Кладемо долоня до долоні, справа від себе і нахилили голову вліво. Розтягуємо шию. Тепер малюємо напівколо до правого плеча, до лівого. Руки залишаються на місці. Виконуємо не поспішаючи. Змінили сторону. Склали руки долоня до долоні і нахилили голову вправо. Малюємо напівколо до лівого плеча, назад, до лівого, до правого. Є. Підняли дві ручки догори, склали їх просто як або замочок, або отак от взяли одну руку в іншу. Опускаємо один лікоть вниз, піднімаємо наверх. Другий лікоть наверх. Залишили руки наверху, ніжки ширше. Нахилились вліво, наверх, вправо, наверх. Руки таки залишаються, нахилились вперед і назад трошечки. Вперед і назад.
Є. Roll down, ноги вузько. Опускаємось хребець за хребцем донизу і піднімаємось доверху 4 рази. Починаємо з шиї, грудна клітина, поперек. І піднімаємось наверх поперек, грудна клітина, шия. І ще вниз, не поспішаючи, поступово і наверх. Ще два. Останній. Є. Ноги широко. Взялися лівою рукою за праву ногу, за голінь, а іншу руку підняли наверх. Змінили ногу і руку. Є. Піднялись наверх. Ручки взяли в замочок ось такий. Ніжки поставили вужче, можна їх поки що підзігнути. Вивернули ваші кисті і нахилились вперед. Трішечки, трішечки пружиньте, ніби хочете дістати якомога далі своїми руками. Є. Знов ноги ширше. Зібрали долоні разом. Присіли. Впираємось нашими ліктями в коліна. Витягуємо хребет. І ніби макушкою тягнемось догори. Дихайте. Ви давите і собі в ладонь, і ніби ліктями в коліна, і колінами в лікті. Головне, щоб ви не ось так сиділи, а рівненько-рівненько на ногах.
Є. З розминкою поки що все, показую, що ми будемо робити далі. Опустились на коліна, поставили кисті під плечима. І зараз буде вправа схожа на кішечку, але це буде не вона. Ми що з вами робимо? Ніби грудною клітиною провалюємось вниз, збираємо позаду лопаточки і піднімаємось наверх. Вниз лопаточки і наверх. Тобто працює у вас тільки верхня частина вашого тіла. Поперек ми не чіпаємо. 10 разів. Поїхали. Останній. Супер. Тепер кішечка. Разом з попереком ми прогнулись назад і заховались. Прогнулись і заховались. 10 разів. Супер. Є. Тепер стаємо в позу собака мордою вниз. Грудною клітиною тягнемось до ваших стегон. Можна з прямими ногами одразу, можна поки що з зігнутими. Головне, щоб у вас провалювалась ніби грудна клітина якомога далі. Щоб ви відчували в лопатках розтягнення. Є. Добре, лягли на живіт. Ручки позаду в замок. Піднімаємо корпус, просто піднімаємо його, але якомога вище. Два підходи по 10 разів. Почали. Піднялись, лягли.
Є. Малесенька паузочка і ще такий один. Приготувались і поїхали. Останній є. Зібрались зі своїми ніжками, коліна в сторони, витягнулись трошечки вперед. І піднімаємось наверх. На цьому все. Чекаю тебе на наступному тренуванні.